виходить так, що вона собі, ми самі собі придумали певні задачі, так? Опираючись там на якийсь певний досвід, так, минулих життів, там родові якісь сценарії. Ось, ми собі ставимо певні задачки, певні основні точки, які ми маємо пройти. І ми завжди, плюс-мінус, завжди будемо, так, і ми приходимо з якимось, якоюсь місією кожен, так, і ми плюс-мінус все рівно йдемо по цій стежці. Ми можемо трішки відходити, ось, ось у нас стежка, але ми тут всередині, і ми плюс-мінус можемо просто відходити тільки із-за того, що ми вибираємо, в яких відчуттях ми ці сценарії програємо, проживаємо. Да? Але сама канва, вона, вона вже створена. І я попередньо скинула для вас картинку, для того, щоб ви образно розуміли, як це, як всесвіт цей створений, так? Наші реальності – це, як, знаєте, ось це така простір мильних бульбашок, які постійно літають, так? Є нижчі бульбашки, є вищі, і ми своїми думками, відчуттями, ми ось так літаємо, в кожній бульбашці є певний сценарій, певна гілка реальності. І воно вже створене, тому що коли ти виходиш на рівень душі, часу немає, воно все в моменті є. Тобто все, що ти думаєш, щитуєш, всі інновації, воно вже в просторі вже існує. Ми просто сюди проводимо те, що вже є. І починаємо якби реалізовувати це в тверду матерію. І, і ми своїми думками, відчуттями підключаємося до цих сценаріїв, до цих гілок реальності. Для чого, да, тоді е, було ще питання, для чого, як тоді зрозуміти, що ми творці своєї реальності, якщо все вже створено? А, сьогодні я теж йшла, і, і така інформація цікава прийшла. А, ми думаємо, що, що все, що ми бачимо, ну, як, як, <laughs> боже, ось як це відчуття описати словами. А, все невидиме, яке проявлене в матерії, це і є творіння. Все. Все, що ви бачите довкола. Неважливо, що це, яке воно. Все, що ви можете потрогати, відчути, все, що бачить ваше фізичне око, ваше тіло, починаючи з вашого тіла, це вже є творіння. Розумієте? А ми думаємо, що, ну, я не знаю, що бути творцем, це треба, знаєте, створити прям надздібне щось. Ні. Творець в нас – це невидиме, проявлене в матерії. Все, що ви бачите, це і є це творіння. Це і є те, що ви щось подумали, прийшла вам ідея, так? І ви її пропустили через себе і проявили на видимому плані. Все, це і є творець. Це і є те, що ви змогли зловити з тонкого плану і проявити його в щось видиме. Це і є творець. І для чого ми вчимося, да, створювати цю реальність? Тому що чим більше вібрація Землі піднімається, тим швидше буде швидкість, тим швидше буде реалізація ваших думок, тим швидше ви будете перескакувати з гілок реальності, так, з одної реальності в іншу. І для того, щоб не подумати собі якусь фігню, да, і щоб воно швидко проявилося, ми це робимо усвідомлено, не на автоматі, а ми усвідомлено відстежуємо свої думки, ми намірено хочемо кудись перейти, так, а всі реальності вони є. Тому ми просто їх вибираємо. Вибираємо, в яких фарбах, в яких відчуттях ми це хочемо проживати. І саме основ, основний ключ – це є відчуття, змінювати вібрацію внутрішню. Саме ось ця внутрішня вібрація, вона допомагає нам переходити на іншу гілку реальності, перескакувати. Я неодноразово це відчувала на собі, як я перескакувала з однієї реальності в іншу. Це прям <laughs> такі цікаві відчуття. Знаєте, тому що це наша реальність, вона як такий гамбургер, знаєте, воно все слоями один на одного накладено. Все воно є. Всі сценарії, всі реальності, ваша реальність, реальність країни, так, сценарій країни, сценарій планети. І воно все в, одно, в одному знаходиться. І ми своєю свідомістю, своїм сприйняттям вибираємо, що в маленьку свою реальність впускати, так, а що ні. Тому багато людей, знаєш, знаєте, хтось сидить в таких низьких вібраціях і говорить там, да, постійно, що а-та-та, що ти сидиш, радієш, да, там таке відбувається зовні, а інший сидить, якби продовжує так щось створювати, виходить на високі вібрації. Це теж непроста робота. Бачити те, що відбувається зовні, так, ось ці, це не означає, що бути якимось байдужим до цього всього. Ні. Це і називається усвідомлювати себе, хто ти є, а, розширювати своє сприйняття і виходити на той рівень душі, де все вже є, де немає часу, де є один безкінечний простір, де є безкінечні можливості, які ти постійно обираєш, і ти це робиш свідомо. І треба постаратися для того, щоб в таких низьких вібраціях вивести себе на високі вібрації. Це велика праця. І повинні ті люди, які внизу, вони повинні тягнутися наверх, а не навпаки, знаєте, починають ці люди тягнути тих вниз. Так, так земля не вознесеться, розумієте? Якраз на цих людях, які піднімаються в вібраціях, які спостерігають ту картину, кожен вибирає, в якому сценарії він хоче зараз бути. Кожен сам вибирає своєю свідомістю, що пускати в свою картину світу, да? Які відчуття він хоче проживати, які емоції він хоче відчувати. І від цього це все залежить. Я вибрала в тому сценарію, який я зараз бачу, я його спостерігаю. Я його на, на відчуттях не проживаю. Я просто його спостерігаю. І, і коли я в спокійному такому стані, мені внутрішньо відкриваються знання, я просто бачу істинну картину, і я розумію, що це таке величезне благо, те, що відбувається. А ті, хто опираються на просто те, що бачать по факту, да, те, що їм говорять, а, ті, хто опирається на кінцеву точку смерть, думають, що вони смертні, для тих це страшно. Тому ось так все зовні починає нас і далі ще більше буде все обмежувати, обмежувати для того, щоб ми ще більше поверталися всередину себе, всередину себе і діставали себе свої дари, свої таланти, на яких вже будуть зароблятися і створюватися нові гроші. Те, що так, як ми заробляли раніше, воно вже зароблятися так більше не буде. Тому що пройшов час, коли проявитися хоче душа, а не егоїстична.